Далі про те, як російська ФСБ діє на своїй території, як насправді боїться інформації правдивої. Отже, вона порушила кримінальну справу щодо медійників, які знімали репортажі у Курщині. Отже, йдеться про українських журналісток Діану Буцко та Олесю Боровик, ну а також кореспондента американського CNN Ніка Волша, які раніше знімали у захопленій українською армією Суджі. І за інформацією російських ЗМІ, їх усіх звинувачують у незаконному перетині кордону. До того ж, у ФСБ заявили, що медійників оголосять у міжнародний розшук. Діана Буцко заявила, що вважається тиском на незалежну журналістику та бажанням приховати правду на територіях, де тривають бойові дії. І є вже реакція на цю ситуацію в Європейському Союзі. Зокрема, вже відповіли на порушення Росією кримінальних справ проти журналістів, які знімали репортажі у Курській області, підконтрольній силам оборони України. Отже, про це йдеться наразі у заяві Ради Європи щодо захисту журналістики та безпеки журналістів. Європейське відомство вже очікує, що розслідування відносно російських погроз двом італійським журналістам Стефанії Батісті та Сімоне Трайні буде проведено якнайшвидше. Отже, зазначається, що їм потрібно забезпечити захист, якщо у цьому буде необхідність. А ще у Раді Європи зауважують, що такі переслідування заважають журналістам інформувати людей про поточні дії у Курській області. Далі про економічні махінації, адже Індія зараз продовжує купувати підсанкційну російську нафту. Причому у липні ця країна випередила Китай у якості найбільшого у світі імпортера цієї сировини із країни-агресорки, оскільки китайські нафтопереробники почали купувати менше нафти. Ось про таке повідомляє Reuters. У виданні зазначили, що у минулому місяці російська сира нафта склала рекордні 44% від загального імпорту Індії, збільшившись до рекордних понад 2 мільйонів барелів на день. Також журналісти наголошують, що індійські нафтопереробники вже почали активно закупати російську нафту, яку продають зі знижками після того, як західні країни запровадили санкції у відповідь на вторгнення Російської Федерації в Україну.